Ніщо так не гріє душу, як пейзажі рідного краю. Місця, де народився, виріс і багато чого пережив уперше. Та чи багато з нас знають історичну складову своєї малої батьківщини? Яким воно було, рідне місто чи село сотні років тому? Як стало таким, яким бачимо його ми? У Кучинівці Сновської громади історію рідного села увіковічнили в книжці.
Ми дуже давно чекали книжечку, читачі питали, давайте книжку про Кучинівку, але її як книжки ніхто її не друкував.
Історія Кучинівки була по крихтах описана в різних виданнях та історичних архівах. Задля того, аби систематизувати все в одну книжку, до роботи над нею були залучені історики та краєзнавці.
Дуже багато роботи зробила спеціаліст по краєзнавству Сновська Мокросноп Ніна Павлівна. Вона не житель села, їй, вона не була не зацікавлена в тих прикрашанні нашої історії, тому вона писала все, що тільки могла де знайти по архівах. Багато матеріалу нам дали колишні історики нашої школи, Стасенко Іван Олексійович, Емельяненко Володимир Володимирович.
У руках пані Людмила тримає ту саму книжку, на яку так чекали місцеві. У ній зібрано всі важливі історичні та географічні факти про село.
Історія ця написана від давніх давен, де тільки знаходились наші, е, згадка про наше село, і майже до, до, до кінця, ну, до дев'яностих років. Теперішнє вже у нас тут мало висвітлювалося. Історичні, трошки про відомих людей села, є географічні там дані такі, і основну історія.
Найближчим часом планують презентувати книжку про Кучинівку широкому загалу. Також у планах додатковий тираж, аби кожен охочий мав змогу отримати екземпляр книжечки про рідне село.